Знов вітаю вас на консиліумі. Ми продовжуємо і раді вітати в нашій студії вже нову гостю. Це Олена Колоденко, докторка медичних наук, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Одеської міськради. Пані Олено, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ви знаєте, сьогодні, в тому числі і як в експертки з ендокринології, хочу у вас запитати про різні процеси, що відбуваються наразі в нашому організмі, тому що ну, зазвичай кажуть, що взимку менше вітаміну Д, більше мелатоніну, а більше енергії йде в нас на обігрів тіла, тому що холодно на вулиці, і що в зв'язку з цим ці гормони щастя знижуються, мелатонін більше стає, і тут ми отримуємо, що такі сонливі, мляві, і взагалі це норма, це такий природній цикл. Але ж тут до всього всього ще додається війна і стрес хронічний. І вже люди не сплять, хоч і мелатонін нібито й виробляється, вони не досипають. І вигоряння від новини, від роботи. І всього так багато. І у підсумку, що маємо? Маємо людей все більше і більше, які кажуть, в мене зовсім немає енергії, в мене немає сил. Я прокидаюся втомленою людиною, хоча проспав певний час, досить, ну, там, 6-7 годин, там хтось 8. Давайте спробуємо розібратися, що і як, що воно діє, і як на це впливати, і чи це загрозливо для нашого стану.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що такі симптоми, які ви тільки що перелічили, це не можна сказати, що це норма. Не взимку, не восені, не влітку, тобто це не норма. Якщо людина відчуває такі скарги, то це вже привід для того, щоб звернутися до лікаря. І тоді вже виясняти, чому так сталося, чому такі симптоми у людини з'явилися. Тому що, по-перше, ці симптоми можуть бути ознакою якогось хронічного захворювання. Наприклад, захворювання щитоподібної залози, порушення гормонального фону як у жінки, так і у чоловіків. Це може бути симптоми розладу кишково-шлункового тракту, наприклад, це може бути залізодефіцитна або якась інша анемія, це можуть бути хвороби печінки, це можуть бути проблеми, пов'язані з серцево-судинною системою, наприклад, серцева недостатність, людина, яка мала хронічне захворювання серцево-судинної системи, навіть і не сподівалася, що це захворювання прийме такий вже більш серйозний статус і треба більш таке серйозне лікування для такого пацієнта.
Угу.
Тому дуже важливо звернутися до лікаря для того, щоб виявити причину цього захворювання, цих симптомів, чи не захворювання, а цих симптомів. І вже тільки після цього виясняти, як лікувати, які поради давати цій людині і що з цим робити, тому що це не норма.
Знаєте, я знаю багато людей, які самі назначають обстеження самі. Вони йдуть до лабораторії, на їхнє щастя, лабораторія тільки рада заробити гроші, і навіть є красиво названі пакети, там щось таке, знаєте, скринінги, там, не знаю, всія там тут от гормонального фону плюси, ми вам ще там 5 пунктів додамо, або вітамінний баланс, і вони відстежують, скільки вітамінів чи недостача їх є. Чи є в тому сенс робити такий аналіз і йти до сімейного лікаря вже от я підготувався, дивіться мої аналізи?
Ну, ви знаєте, це не дуже вірне рішення для пацієнта, тому що ну, людина просто втрачає свої кошти і не завжди ми можемо отримати реальну відповідь, дійсно, що трапляється з пацієнтом. Тому що дуже важливо, коли ми призначаємо будь-яке дослідження, це може бути лабораторне дослідження, це може бути інструментальне дослідження, це навіть може бути і консультація іншого фахівця. Ми маємо розуміти, з якою метою ми ці дослідження призначаємо, для того, щоб в залежності від того, яку ми відповідь отримаємо, ми розуміємо, як ми будемо допомагати цьому пацієнту. Коли іноді пацієнти приходять з купою досліджень, ми дивимося на них, і там дійсно є якісь зміни, які іноді навіть не корелюють між собою, і ми навіть не можемо сказати, що робити з таким пацієнтом. Тобто знов призначаються якісь дослідження, і знов людина витрачає кошти, свій час для того, щоб діагноз був встановлений. Тому я все-таки б радила, якщо людина відчуває будь-які симптоми, навіть такі, ну, прості, як ми вважаємо, просто слабкість, звернутися до лікаря для того, щоб виявити, що трапляється з людиною. Тому що іноді такий симптом, він може бути наслідком дуже серйозних захворювань, навіть і онкології, і ВІЛ-інфекції, і туберкульозу. І це вже все ж таки більш серйозне, ніж просто нестача вітамінів. А якщо людина самостійно робить собі дослідження, вона навіть може не звернути на такі, ну, і для людини це страшні діагнози, да, вона не думає про такі захворювання.
Вона шукає нестачу вітамінів, тому що в той момент так.
Да. І певний час вона сама себе досліджує, сама собі призначає якісь вітаміни, добавки біологічні тощо, а результату немає.
Ви знаєте, тут ще такі нюанси. По-перше, людина може, коли вона проходить якісь такі обстеження і має аналізи, а їй ще додатково бонусом надають, вона іноді не розуміє, що лікарі аналізи не лікують, а людину лікують. І людина може мати певні показники в різному стані, в різному віці, в різних з додатком хвороб. Вона може, ці показники, вони різні. І тому людина бере свою цю результат дослідження, порівнює з ідеальною нормою і думає, що все, час лягати помирати, тому що вони не ідеальні. І тут починається вже, знаєте, така психологічний вплив самого на себе, тому що починається вже дійсно вишукувати ті хвороби, яких немає насправді. А друга історія, вони з цими аналізами йдуть в аптеку. І я вам скажу, що оці коензими, якісь додатки, родіоли, не будемо підказувати, що треба шукати, все це підказують аптекарі і фармацевти. І пропонується купити, ми зараз вам порадимо, воно це ж добавка, воно не медикаментозне. Але я так розумію, може ви підтвердите також мої слова, що є такі стани, і гормональні в тому числі, де оці всі добавки, вони можуть дуже погано вплинути, і людині потім дійсно доведеться лікувати, а не коригувати свій стан.
Ну, я б так сказала, що більшість добавок все ж таки ніяк не впливає на організм, тобто це в принципі добре, да?
Угу.
Але і людині від цього не легше, вона не відчуває себе здоровою, вона продовжує приймати якісь препарати, які не дають ніякої користі, і, звичайно, і психологічний стан, пов'язаний з таким станом, значно погіршується, і людина все ж таки відчуває себе нездоровою. А це треба, ну, по-іншому лікувати, да? Звернутися до лікаря, якщо є необхідність пройти комплексне обстеження, і потім лікар призначить лікування. І я хочу сказати, що не завжди такі стани будуть лікуватися якимись пігулками або медичними препаратами.
Від безсоння, наприклад, так?
Да. Тобто є інші поради, але для цього треба, щоб лікар був впевнений, що ніякої соматичної патології немає, і тоді буде давати вже інші рекомендації.
Як реагують, пані Олена, на такі рекомендації? Всі ж хочуть якусь пігулку.
Ну, я не можу заснути, я не можу там спати, каже людина, 8 годин.
Ну, да.
А ви їм кажете, ну так гігієна сна, виключіть телефон, лягте о 10. Він каже, в смислі о 10, я жити я коли буду. Я ж тільки о 8 прийшов з роботи, поїв, з рідними поговорив, мені ж книжку почитати, вже годинка залишилась. І тут, от, знаєте, вони хочуть, щоб вони о першій лягли, і потім о 8 прокинулися і були, знаєте, здорові, як діти о 10 років. І мені здається, ще не звикли, так, до таких рекомендацій?
На жаль. На жаль, таких пацієнтів дуже багато, які хочуть оту чудодієву таблетку, від якої зникнуть всі симптоми. Але, на жаль, це не завжди так буде, тому що для того, щоб покращити свій стан, дійсно треба дуже багато уваги приділяти своєму організму. Це і фізичне навантаження, це і психологічне розвантаження, це і гігієна сна, про яку ви вже сказали, це і правильне харчування, яке дуже важливо для того, щоб людина отримувала достатню кількість вітамінів, мікроелементів, мінеральних речовин, для того, щоб не купляти якісь зайві пігулки, які зовсім не мають ніякої ефективності, а правильним харчуванням скоригувати свій харчовий раціон для того, щоб людина в повному обсязі, в повній мірі отримувала всі ті речовини, які необхідні для нормальної життєдіяльності організму.
Угу. Ви знаєте, я вас підтримую на всі 1000% щодо цих рекомендацій. Здається, ну, пігулка це як ми це називаємо, знаєте, як милиця. І вона може підтримати десь колись, але ти повинен далі жити без неї, сам вміти себе підтримати в будь-який момент свого життя, бачити, де взяти ті сили. І щодо сил, я ще раз підкреслю для наших глядачів, що, як і каже наша експертка, що слабкість може бути проявом навіть дуже серйозної хвороби, але дуже часто зараз оцю слабкість і енергодефіцит ми пов'язуємо також із нашим ментальним здоров'ям, точніше з його порушеннями, так? І саме тому з 1 січня 2025 року вже у пакеті сімейного лікаря є така підтримка, так, вже...
Ну, це не в пакеті, це один з обов'язків сімейного лікаря не тільки спостерігати за фізичним здоров'ям людини, а також звертати увагу на психологічний його стан, тому що протягом останніх років майже всі сімейні лікарі пройшли додаткове навчання з ведення пацієнтів з психоневрологічними розладами і з найбільш розповсюдженими розладами, такі як депресія, стрес, післястресовий травматичний розлад. Наші сімейні лікарі вже можуть впоратись, тому вони звертають на це увагу. У всіх є опросники, за якими ми проводимо, обстежуємо психологічний стан і, звичайно, фізичний стан.
Стан обстежуєте, так?
І якщо в цьому є потреба і необхідність, звичайно, сімейні лікарі дають пораду. А якщо сімейний лікар не може самостійно впоратися з станом пацієнта, то він може скерувати або до психолога, або до психіатра, або якщо є порушення з боку фізичного здоров'я, то і до іншого фахівця, в якому є необхідність.
До речі, щодо ментального здоров'я, це ж так само дуже часто, перш ніж переходять до медикаментозної допомоги, це дуже багато порад самодопомоги, саморегуляції, в тому числі і сну, і в тому числі і фізичної, як ви підкреслили, активності.
Так, звичайно, звичайно, так.
До речі, а пані Олено, як це відбувається? От з цими запитами ми повинні прям питати в сімейного лікаря, ви знаєте, оцініть моє здоров'я ментальне, чи я ж так розумію, ви знаєте, стільки опросників щодо туберкульозу, ви проводите такий скринінг, у вас є опросники щодо психологічного, ментального здоров'я. І не може ж людина прийти, а сімейний лікар пів дня проводить всі, знаєте, як ото тестувальна група певної моделі проводить, а що ж у вас не так? Це треба спитати, бо іноді люди, мені здається, вони соромляться.
Тут питати не треба, треба сказати про ті скарги, які турбують пацієнта, а далі вже сімейний лікар вирішує, як він буде вести такого пацієнта. Можливо, він спочатку призначить якісь лабораторні дослідження або інструментальне, якщо він бачить, що в цьому є сенс.
Угу.
Потім він може провести анкетування з приводу його психологічного стану, або він спочатку почне з психологічного стану. Тобто, звичайно, кваліфікація від, ну, чим краще кваліфікація лікаря, тим він вже має якийсь такий певний досвід для того, щоб визначити, як поводити себе з цим пацієнтом, з чого краще розпочати.
Побачать, як вже око сіпається пацієнта.
Тому що іноді дійсно пацієнт, який скаржиться там на слабкість, відсутність сил, життя, він вважає себе дуже хворим, і іноді краще розпочати саме з якихось інструментальних методів для того, щоб викликати більш довіру. Тому що коли ти даєш якийсь опросник людини, вона може сказати, та ну що то за лікар такий, він якісь там тести мені проводить, щось там від мене хоче.
Угу.
Тобто має бути довіра для того, щоб пацієнт повністю відкрився своєму сімейному лікарю, і це допоможе і в постановці діагнозу, і далі в лікуванні. Тому що коли ти не призначаєш пігулки, ну в нашій країні це вже якийсь поганий лікар, він навіть мені ніяку пігулку не призначив. Також є така реакція дуже багатьох пацієнтів. До кожного пацієнта треба знайти підход для того, щоб в повній мірі, в повному обсязі надати йому комплексну медичну допомогу.
Ви знаєте, я, от, наприклад, довіряю своїй сімейній лікарці, і, <laughs> так, але мені здається, що не всі ще так налагодили зв'язок, і загалом дуже мало людей знають ті певні свої, знаєте, привілеї, які надає сімейна медицина наразі.
Це дуже добре.
А скажіть, будь ласка, а щось в нас з нового року змінювалося щодо запису до сімейного лікаря чи оновлення? Багато щось я бачу новин, чи стосовно дітей, щось, знаєте, призначають, відміняють, що треба прийти чи зайти в Хелсі, свої дані скоригувати там і про ідентифікаційний код, і про паспорт, щось були такі новини. Що саме відбулося? Що ми повинні скоригувати і чи є такий закон і дійсно?
Ну, для того, щоб наша держава оплачувала за кожного пацієнта, нам треба верифікувати всі дані, тобто верифікувати цю декларацію. В декларації мають бути дійсні дані, це дані паспортні, ідентифікаційний код, місце проживання. І дуже важливо, щоб оці всі дані співпадали з усіма базами, які є на сьогоднішній день.
Угу.
І дійсно, коли пацієнт приходить до свого сімейного лікаря, перше, що ми зараз робимо, ми верифікуємо ці дані, тобто, щоб дані були введені вірно, щоб там не було помилок. Іноді, коли ми це робили дуже швидко, виникали якісь там букву пропустили, там цифру пропустили.
Пам'ятаєте нашу зустріч? Ми саме з цього і зустрічалися, тому що коли був ковід і були вакцинації, треба було швидко все робити, тому що були натовпи.
Да. Да.
Іноді навіть в натовпі ти не почув, не розчув букву, цифру, і були з цього потім якісь певні нюанси, так?
Да, хтось змінив телефонний номер, хтось змінив паспорт, там отримав, ну, наприклад, дитина мала тільки свідоцтво про народження, а вже вона отримала паспорт.
Угу.
Тобто всі ці дані треба ввести вірно в електронну систему. Саме тому людина може або самостійно звернутися до свого сімейного лікаря, або там в деяких центрах є реєстратори, або медичні сестри, або лікарі самі це роблять, телефонують до своїх пацієнтів для того, щоб верифікувати всі ці дані, які є в електронній базі.
Самому не можна скоригувати?
Самому не можна скоригувати, да.
Угу. А якщо ми це не зробимо, скільки в нас на це є часу? Ну, по-перше, давайте ще раз підкреслимо, що це не забаганка лікарів і що вас ніхто не рахує, ніякий старший брат не намагається з вас взяти ці дані.
Ні.
Тобто розумієте, що це гроші, які держава переводить, і тому вони повинні бути певним чином правильно оформлені. Для того ви їх і збираєте, так?
Тобто, якщо декларація не верифікована, то цього пацієнта не бачить центральна база. Якщо центральна база цього пацієнта не бачить, звичайно, ми не отримуємо за неї кошти. І якщо людина з будь-яких причин не хоче верифікувати свої дані, тобто вона має розуміти, що це вважається, що у неї немає декларації із сімейним лікарем, і саме тому вона не може користуватися всіми тіма безоплатними медичними послугами, які гарантує їй держава. Тому що для того, щоб потрапити, наприклад, на другу ланку до вузького фахівця або на стаціонарне лікування, сімейний лікар має зробити скерування.
Угу.
Якщо декларація не верифікована, то на інших ланках не будуть бачити цього пацієнта.
І пацієнту доведеться, давайте прямо скажемо, заплатити самому за ті послуги, тому що його не бачить держава.
Так, так. Тому...
І щоб не було потім питань, чого це, тому що ви не дали код чи якусь певну інформацію, так?
Так, у нас, знаєте, ми розуміємо, що в будь-якому закладі, не медичному, є певні правила. Да? Наприклад, ми маємо надати там свої паспортні дані або
Згоду про обробку даних, наприклад, в приватній лікарні.
ідентифікаційний код для того, щоб отримувати певну послугу. Саме так зараз і у сімейного лікаря. Всі дані мають бути в електронній системі, і для того, щоб система працювала, пацієнт нам має допомагати в цьому.
Скільки в нас є часу, ви не сказали?
Ну, чим швидше це відбудеться, тому що вже на сьогоднішній день неверифікована декларація не дає можливість отримувати за цього пацієнта кошти.
Угу. Угу.
Тому вже зараз це треба зробити. Трошки інша ситуація по дітям, тому що всі діти мають мати ідентифікаційний код. Якщо його нема, то така декларація також буде вважатися недійсною, неверифікованою. От для дітей ще є певний час, мені здається, до березня місяця, тому не так багато вже часу, треба також поспішати для того, щоб врегулювати ці моменти.
Угу. Угу. Отже, підсумовуючи нашу із вами зустріч, в нас є дві задачі. Перша, якщо не надали всі дані, надати, верифікувати сімейним лікарем. Це треба записатися на прийом для цього чи просто зв'язатися?
Це треба або записатися на прийом, або зателефонувати своєму сімейному лікарю для того, щоб і уточнити ці дані.
І уточнити ці дані, так? І
Або сімейний лікар, або хтось із медичних працівників закладу буде телефонувати пацієнту, тобто не треба відмовлятися від розмови.
не лякайтеся, так.
Не лякатися, так.
І, по-друге, якщо відчуваєте будь-яку слабкість, недосип, якщо немає сил, кажете, я вигорів, я не маю сил, не думайте, як це лікувати самостійно, не шукайте зайвих вітамінів і аналізів, а також от вам привід сходити до сімейного лікаря і зробити дві справи одночасно.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, у студії була Олена Колоденко, докторка медичних наук, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Одеської міськради. Вам бажаю щиро здоров'я, бережіть себе і до зустрічі за тиждень.